Лозівські рятувальники повідомляють, у дві тисячі двадцятому році на території Лозівської територіальної громади виникло триста двадцять сім пожеж, а це на сто пожеж більше, ніж у дев'ятнадцятому році. З них двісті тридцять разів пожежні боролися з вогнем в екосистемах, дев'яносто пожеж довелося гасити у житловому секторі і сім пожеж виникло на транспорті. За останні два тижні минулого року через порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації печей виникло чотири пожежі, три з яких мали смертельні наслідки. Загинуло двоє чоловіків та вісімдесятиоднорічна жінка. У зв'язку з цим лозівські рятувальники вкотре звертаються до громадян дотримуватися правил пожежної безпеки під час користування печами.
Перед початком, а також протягом усього опалювального періоду необхідно очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося займання. Очищення від сажі та е, різноманітного бруду необхідно проводити для опалювальних печей періодичної дії на твердому та рідкому паливі не рідше одного разу на три місяці. Біля кожної печі перед топковим отвором необхідно прибити металевий лист розміром не менше нуль п'ять на нуль сім метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені і побілені. Золу і шлак, що їх видаляють із топки, необхідно зливати водою і виносити спеціально відведені для цього місця. Ні в коєму разі не треба це виливати біля будинку.
Пожежні наголошують на тому, що під час використання пічного опалення не можна залишати речі, які топляться без нагляду, або доручати нагляд за ними малолітнім дітям. До пожежі може призвести і користування печами, які мають тріщини.
Під час використання пічного опалення не допускається розміщувати палива, горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, зберігати незагашені вуглини та попіл у металевому посуді, встановленому на дерев'яній підлозі або горючій підставці, сушити і складати на печах одяг, дрова та інші горючі матеріали, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі рідини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки.
Також будьте обережними та не здійснюйте топлення печей із відкритими дверцятами топки. Не закріплюйте на димових трубах антени телевізорів і радіоприймачів. Пожежні радять зберігати у приміщенні тільки той запас палива, який не перевищує добову потребу. Дотримуйтеся цих нескладних правил і цим самим ви уникнете лиха і збережете своє життя та майно, наголошують рятувальники.
Шановні громадяни, у разі виявлення пожежі терміново телефонуйте на номер служби порятунку сто один.